Вітаю! Сьогодні я хочу разом з вами провести розпакування свого замовлення і замовлення моїх клієнтів. Це таке невеличке замовлення. Я зробила замовлення по новинкам. Як завжди, хочу показати, що все дуже ретельно і добре запаковано. Як завжди, є накладна. І перше, з чого я хочу розпочати, це з, ну, от перше мені попалась зубна паста чайного дерева. Дуже гарна зубна паста з олією чайного дерева та м'ятою. Зразу хочу сказати, що вона має, я навіть розпакую, тому що замовляла для себе. Йде об'ємом 112 грам. Вона дуже ретельно запакована. Коли ви знімаєте фольгу, тут ще є плівка. От, і дивіться, яка вона на колір. Бачите, хоча вона така прозора, гелеобразна, та на смак вона от прям відчувається аромат такий олії, чайного дерева і м'яти. Як от, знаєте, от є цукерки м'ятні, коли ви вдихаєте, оце от спочатку такий йде аромат. Далі, коли ви чистите зубки свої, то це гелеобразне стає таке білим, як ви звичайною пастою чистите зуби. І воно гарно піниться. От, і має таку свіжість, чистоту, прям, ну, мені дуже сподобалось. І вкус такий м'яти. Приємна і дуже гарна, ретельно очищає. Також вона є, так як йде з олією чайного дерева, то вона є дуже гарним антисептиком, антибактеріальну має дію. І також вона <clears throat> запобігає розвиток карієсу. І чудово знімає набряки ясен. У кого є набряки, то дуже-дуже гарне. Просто рекомендую, зверніть увагу. Також у нас в цієї серії є ще і шампунь. Шампунь мені дуже подобається. Шампунь зараз йде у нас об'ємом 225 мл, і є шампунь у нас 500 мл. Чим вона мені дуже подобається? Тим, що волосся після неї дуже гарні, чисті. Також вона у нас йде з олією чайного дерева, також має такий аромат чайного дерева, і вона має противірусну, антисептичну дію і заспокоює шкіру голови.